Настала чарівна пора року зима. Все навколо вкрилось пухнастим білим снігом. Дерева стояли, мов білі велетні, обвішані блискучими сніжинками. Сонце лише зрідка виглядало з-за хмар, посилаючи на землю м'які промені. У такому казковому світі жила зграйка маленьких пташок. Це були горобці, синички та інші пернаті друзі. Вони мали яскраве пір'ячко, яке так контрастувало з білим снігом. Але взимку пташкам було не до краси. Їм було дуже холодно і голодно. Комашок, якими вони харчувалися влітку, вже не було, а знайти зернятка під снігом було дуже важко. Маленькі пташки сиділи на гілках дерев і тужили. Їхні голоси були тихими і сумними. Побачивши таких сумних пташок, діти, які жили неподалік, дуже засмутилися. Як же їм холодно і голодно, думали вони. І тоді вони вирішили, що обов'язково мають допомогти своїм пернатим друзям. Вони взяли шматочки хліба, насипали зерняток і зробили з них невеликі кульки. Потім повісили ці кульки на гілки дерев, щоб пташки могли їх легко знайти. Очі дітей сяяли від радості. Сподіваємось, пташкам сподобається, шепотіли вони один одному. Коли пташки побачили ці смачні ласощі, вони зраділи, почали весело цвірінькати і швидко з'їли всі пригощання. Діти, почувши радісні голоси пташок, також дуже зраділи. Ми зробили добру справу, вигукнули вони. З того часу діти щодня підгодовували пташок, а пташки, в свою чергу, щоранку зустрічали дітей веселими піснями. Діти відчували себе справжніми рятівниками і розуміли, як важливо допомагати тим, хто потребує.